Спеціальне доручення уповноваженого Верховної Ради з прав людини відчиняє переді мною з оператором двері будь-якого закладу пенітенціарної системи. У складі моніторингової групи ми проінспектуємо Роменську виправну колонію номер 56. Це місце максимального рівня безпеки, де утримуються 555 засуджених, серед яких 140 довічників. Нас не чекали. Начальника на робочому місці немає. Удар на себе приймає заступник.
Ясненько. Ви знаєте, да, повноваження?
Да,
Тобто ви знаєте, що ми можемо здійснювати зйомку?
Насамперед завдання не слухати довгої історичної довідки про заклад, його проблеми і погане фінансування. Одразу у підвали. Там, де дільниця посиленого контролю і дисциплінарний ізолятор. Там, де мають утримувати найзухваліших порушників режиму.
давайте я вам розкажу, щоб ви не злякалися.
Злякатися ми мали б незавершеного ремонту в коридорах, але в деяких камерах виявилося страшніше. А це він забитий санвузол?
Ні, це вони закривають пляшкою, щоб не смерділо.
Злив також оригінальний.
Ви миєте руки?
Угу.
Зараз буде капати. Окей, повинна капати.
Утім, ця камера на ремонті і в ній ніхто не живе, на відміну від цієї. Тут катують постійним шумом води.
Нормально. Все нормально. Я понял.
Насправді так виглядає економія, адже стікає з кімнати довгострокових побачень над дисциплінарним ізолятором. Вікна у камерах відчиняються лише ззовні, а зачиняються за допомогою мотузок.
Ну, потяните сейчас, да.
Ага.
О, оно закрывается.
Але воно, мені здається, що воно до упора не А я навіть не знаю.
Видите? Оно даже не закрывается. Ага, оно то есть наружу. Поломано.
Воно регулюється ззовні, я так зрозуміла, так?
Ну, только если инспектор снаружи закроет, тогда и оно закроется.
Вікно.
То есть вот так вот.
Це теж такий метод покарання.
Рама поломана. Ну.
Нестача повітря. У деяких приміщеннях провалюється підлога. Адміністрація пояснює, через те, що засуджені весь час під нею щось ховають, доводиться часто зривати. В інших ширина кімнати трохи більше метра. В принципі, ми можемо виміряти температуру повітря. У нас є такий от спеціальний пристрій для вимірювання температури в приміщенні. Вона має становити не менше 18 градусів. Тискаємо, дивимось. 27. У деяких камерах панує і справді розкішне життя з чистою постіллю, телевізором і домашньою атмосферою. Часом здавалося, що проживають тут не лише штрафники, утім себе вони знімати не дозволяли. Інспекція ізолятора тривала майже 2,5 години.
Есть матрасы на складе вообще? Ну.
Должны быть зама покажут. Ну, справочку зам по КБО даст.
Да? Ну, смотрите, совсем убогие такие матрасы у вас есть.
Ми побували у найтемніших закутках і відчиняли найпідозріліші двері.
Як воно називається?
Знаєте, тут душнувато, може ви б не палили, ну, якщо можна.
Увесь цей час Олександр дихав свіжим повітрям. У дільницю посиленого контролю чоловік потрапив через те, що підрізав іншого засудженого.
Не нашли мы общий язык. Я раскаялся в этом. Просто, ну, понимаете, с нервной системой уже бывает не в порядке, потому что большой срок.
Він вже 8 років за ґратами, залишився ще рік. Але Олександр дуже хвилюється, чи, бува, не скасують закон Савченко. Навіть 3 місяці, на які він розраховує раніше вийти з-за ґрат, для нього немов ціле життя.
Просто, ну, понимаю, что там люди чем-то недовольны, что поосвобождались преступники там. Но мы же тоже люди, правильно? И если стремится страна в Европу, то зачем вы это подняли в средствах массовой информации, такое недовольство этим законом? Правильный закон, демократический.
Та окрім штрафників і привілейованих осіб, адміністрація колонії сюди селить і тих, з ким відверто не знає, що робити.
Я добиваюсь, чтобы с меня сняли эти технические ведомства и глаза отдела. Я объясняю, что такое глаза отдела. Глаза отдела — это прокручивает от А до Я, то есть мое детство до пребывания сейчас я с вами нахожусь, это все фиксируется, все это контролируется, понимаете, прокручивается. Технические ведомства читают мои мысли.
Цього чоловіка відправляли на обстеження, утім лікарі повертали його назад з заключенням психіатра «здоровий». Не призначив йому примусового лікування і суд, тому в ізоляторі він живе вже 1,5 року. Тим часом у житлових приміщеннях, де перебуває більшість засуджених, вирує тюремне життя без прикрас.
Доброго дня.
Доброго дня. Але в загальному корпусі серед кімнат на декілька чоловік є й індивідуальні помешкання з металопластиковими вікнами, квітами на підвіконні та шпалерами на стінах. Мешканці цієї кімнати дивляться телевізор. Саме від них ми дізнаємося, що з хвилини на хвилину в Україну прилетить їхній кумир Надія Савченко.
Она уже приземлилась.
Минуту на минуту.
Она ко мне на свиданку прилететь.
Раді за неї?
Конечно.
На журналістів тутешні постояльці трохи ображені, мовляв, ті проти закону Савченко.
Получше там хоть розетки есть в этих. Понимаете, если бы показали, например, в полный рост, как называется, всю картинку тюремного содержания СИЗО, вот это рак.
Угу.
Грязь, антисанитария, особенно вот эти вот этапы, когда вывозят на суды, с судов, а люди не спят где-то по полтора суток.
Угу.
Не едят ничего. Это правильный закон. Если на человека есть доказательства, осудить его за 3 месяца и пускай он едет отбывать наказание. Если нет доказательств, что его держите там по 5 лет? Ну, ничего, по-моему, сложного нет.
Відвертість засуджених – це головна перевага незапланованих відвідин. Вони довіряють людям з офісу омбудсмена, бо розуміють, після таких візитів умови їхнього перебування таки покращуються.
А потом вы говорите, почему мы обозлены и на свободе такое вытворяем. Ну как еще поступать с этим обществом?
На що скаржаться засуджені і про які жахіття розповідають довічники?
Кажуть, так вони пустили, кажуть, собаку і просто стоять, дивляться, як вона його кусає.
А також про таємні підвали, загратовану медицину і звірячі тортури ми обов'язково розповімо у надзвичайних новинах наступного тижня.